Міжнародний кінофестиваль у Торонто все ж покаже скандальну стрічку Росіяни на війні. А от канадський мовник, що частково профінансував цей фільм, від трансляції наразі відмовився. Скандал спалахнув після того, як контроверсійне кіно поза конкурсом показали на Венеційському фестивалі, а потім ще анонсували на кінофорумі в Торонто. Що не так з фільмом та чому гроші канадських платників податків пішли на російську пропаганду, розбиралася в цьому Ольга Жидецька. Українські дипломати та активісти вийшли на протест. Вони закликали міжнародний кінофестиваль у Торонто скасувати покази документального фільму про російських солдатів, які воюють в Україні. Стрічку Росіяни на війні зняла російсько-канадська режисерка Анастасія Трофімова на гроші від державного канадського фонду. Ми хочемо, щоб було проведено розслідування щодо фінансування та того, що було зроблено для перевірки правдивості цього виробництва. А також ми просимо скасувати публічний показ росіяни на війні, тому що це не той час, щоб дати голос людям, які щодня вчиняють військові злочини, вбивають мирних жителів і викрадають дітей. Я тут, щоб протестувати проти фільму, який демонструють на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Фільм спонсорував уряд, уряд Канади надав 340 тисяч доларів, щоб зняти пропагандистську роботу. І я впевнений, що тут ніхто не задоволений. Скандал вибухнув, коли росіян на війні поза конкурсом показали на венеційському кінофестивалі. Фільм, де окупанти зображені бідними простими хлопцями, які воюють за гроші і, нібито, самі не знають для чого потрібна ця війна. Зняла колишня документалістка Раша Тудей. Анастасія Трофімова стверджує, що таємно пробралася у підрозділ, який воює в Україні, і сім місяців прожила разом із солдатами, фільмуючи реалії. Уже це викликає багато питань. Окрім того, в фільмі немає жодної згадки про військові злочини росіян, і герої транслюють кремлівські наративи. Я пішов сьогодні для того, щоб завтра не пішли мої діти. Міністерство закордонних справ України засудило прем'єру стрічки і надіслало лист звернення до президента венеційської бієнали. У ньому наголошено, що російські солдати, які вчиняють звірства в Україні, мають отримувати слово не на престижних кінофестивалях, а на лаві підсудних. Все ж організатором кінофоруму в Торонто намагається донести й українське консульство. Ми вважаємо, що демонструвати російський пропагандистський фільм на міжнародному кінофестивалі в Торонто безвідповідально. Цей фільм намагається відбілити злочини російських солдатів в Україні, зображаючи їх просто пішаками чи звичайними хлопцями. Це не антивоєнний фільм, це добре продумана російська пропаганда. І, на жаль, фестиваль не продемонстрував жодної готовності вирішувати цю проблему. Цей фільм справді міг би бути добротною документальною роботою, якби показував росіян у контексті вчинених ними злочинів, зруйнованих міст, сіл і тисяч українських життів. Натомість він зображує героїв як симпатичних чолов'ях, які опинилися в непростих умовах. І саме так пропаганда маскується під мистецтво, пояснюють фахівці. Ми беремо, наприклад, красиву дівчинку. А режисерка така красива дівчинка з дитячими очі, очима, да? оченятами. Вона така поїхала на війну. Далі вона взяла інтерв'ю у людей різного різного віку. Тобто ми це зробили на різну різну аудиторію. І ми починаємо відчувати, що може вони насправді не такі вбивці, да? вони ж, такі, вони ж так, також так, ну, там жили якось да? і тепер загинули. Да? і нам стає їх, їх просто жалко. А потім жалко як генерала Герасимова. Да, бо він ж ну, хоч він надій керівник штабу, дано, але ж ну, все ж таки, він військовий. Він прихована пропаганда, де герої нібито й проти війни, одна з технологій, якою користується російська влада, щоб сіяти сумніви в демократичному світі, це більше такий а, лівацький підхід, а, взагалі до війни, тобто є. А... Погані еліти, які організовують війни, так а є народ, який страждає, і це якраз от намагання в контексті, в тому числі росіян, показати, що у них є своя правда, а вони вони теж борються за свою справедливість, так вони теж страждають, і так далі. І така позиція знаходить відгук. Зокрема, Міжнародний фестиваль у Торонто заявив, що не скасує показу фільму, адже дотримується демократичних цінностей. А от канадський мовник ТІВІ який частково профінансував стрічку, її не транслюватиме і перевірить процес виділення грошей на цей проєкт. Ольга Жидецька подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.